Не буде просто ceasefire, а у України немає гарантій безпеки. Дивіться, ну, ну так воно не буде. Буде тільки так, закінчення війни так, що ми знаємо, що завтра вона не починається. Ну так буде. Контингент, ми працюємо над цим. А, мені подобається, що а, доєдналась вісімка країн, яка дивиться також вже, вже на це з позитивом, більш позитивом. Це Nordic Baltic, у нас була зустріч в Києві, і я думаю, що це дуже важливо. Залежить від того, яку роль буде грати Сполучені Штати Америки в цьому всьому. Залежить, я думаю, кількість країн і склад, і особовий склад, і хто чим зможе так а, допомогти або гарантувати. Це частина гарантій безпеки. Ми це розуміємо: економіка, зброя, контингент тощо. І тут е, ми робимо кроки в напрямку. У нас є е, поки що різне бачення щодо кількості. І, ну, ви знаєте, як з кожної з домовленостей може бути різне бачення. Головне, щоб ми йшли до а, позитиву, до миру, до сталого справедливого миру, до результату в будь-якому випадку. Хоча я підкреслюю, як, як би то не було, ми не віримо русським, що вони щось мирне хочуть. І тому саме з таких засад, що ми віримо в нашу армію, і це буде однією з найголовніших гарантій безпеки, тому я а, збережу в будь-якому випадку а, кількісний склад, максимальний кількісний склад, який а, потрібен Україні для захисту своїх інтересів.